Вітанечко, мої любі третьокласники. Після невеличкої перерви ми знову повернулися з уроками. Сподіваюся, ви не дуже сумували або дуже сумували. Що ж, давайте вивчимо щось новеньке.
Warming up. Ми з вами розпочинаємо новий розділ нашого підручничка Day by Day. День за днем. Chapter four, розділ чотири. І спочатку для розігріву в нас тут невеличкий діаложок між Віки та Джейн. І ось ми бачимо тут малюночки, можемо з вами їх розглянути. Тут десь Вікі та Джейн, ось вони спочатку е, заходять е, у гості, а потім вони щось дивляться. Давайте прочитаємо діалог і спробуємо зрозуміти, що ж вони там дивляться. Вікі. Hi Jane, come in please. Let's watch cartoons. Look, this is my favorite one. Jane. What is it about? It is about a mermaid. Her name is Ariel. And who is that man? That's her father. His name is Triton. Look, he is very angry and Ariel is so sad. Yes, she is. Let's listen to Ariel's song now. Oh, she's so beautiful. I like her singing very much. Тож, про що ми з вами почули? Вікі каже, ось Вікі, ось Джейн. Вікі каже, come in please, тобто заходь, будь ласка. Let's watch cartoons. Давайте подивимося мультики. Uh, look, this is my favorite one. Це мій улюблений. Ось вони сидять, обговорюють мультик. Про що він? What is it about? Про що він? It is about a mermaid, her name is Ariel. Вона про русалоньку, яку звуть Аріель. Джейн, а хто цей чоловік? Вікі, то її батько. What, that's her father, his name is Triton. Його звуть Тритон. Джейн. А, він дуже суворий. А Аріель якась сумна. Вікі. Так. Uh, let's listen to Ariel's song now. Давай послухаємо пісеньку Аріель. О, вона така гарна, я люблю, коли вона співає. I like her singing very much. Тож, спробуйте здогадатися, про що буде наш розділ. Не про те, що щось буде відбуватися день за днем, а по-друге, ми трохи з вами зачепимо мультики. Ну а щоб поговорити про мультики, треба правильно прочитати їх назви. Давайте спробуємо. Мікі Маус. Хто це? Мікі Маус. Дуже легко. Tom and Jerry. Том та Джеррі.
Zootropolis. Зоотрополіс або Звірополіс, як кому подобається більше. Winnie the Pooh. Вінні Пух. Ice Age. Льодовиковий період. The Mermaid. Русалонька. Frozen. Холодне серце. Або дослівно вона заморожена. Cinderella. Попелюшка. Minions. Міньйони. Чи всі мультики ви дивилися? Давайте поговоримо про них. What is in your textbook? Що у вашому підручничку? А у вашому підручничку ми спочатку вивчимо, як сказати «давайте». Наприклад, давайте подивимося. Ну ось подивіться. Let us watch. Або просто коротко Let's watch. Тобто давайте подивимося. Або давайте щось зробимо. Ну що ж, давайте про це поговоримо. Наприклад, let us sing a song. Давай заспіваємо пісеньку. А як коротко? Let's sing a song. Добре, а ось цим що? Draw a picture. Що це таке? Правильно, намалюємо картинку. Let us draw a picture. Або let's draw a picture. Далі play a game. Грати в гру. Давайте скажемо, ходімо гратися. Let us play a game. Або let's play a game. Мультик подивимося. Давайте. Let us watch a cartoon. Або let's watch a cartoon. І останню книжечку почитаємо, так? Read a book. Let us read a book. Let's read a book. Добре в нас вийшло. І перейдемо до мультиків. Які ж це у нас мультики? Ну, це в нас що? Який мультик? Правильно, Frozen. Ми можемо сказати, що My favorite cartoon is Frozen. Мій улюблений мультик – це Холодне серце. Або ось що, хто в нас тут? Minions, посіпаки, так? My favorite cartoon is Minions. Мій улюблений мультик про посіпак. Далі, це що Зоотрополіс або Звірополіс. My favorite cartoon is Zootropolis. Так, і останнє. My favorite cartoon is Ice Age. And what is your favorite cartoon? А який у вас улюблений мультик? Добре. І, е, звісно, ми з вами дивимося мультик або робимо ще щось, так? Давайте подивимося, що тут люди в нас зазвичай роблять. Play in the snow, граються в снігу, ну, якщо це зима, так? Play tennis, граються в теніс, listen to music, слухають музику, read a book, читають книжки, play a computer game, граються в ігри, ski, катаються на лижах, sing songs, співають пісні, do homework, роблять домашні завдання.
І, наприклад, on Sunday, в неділю. Обираємо в неділю, ми ж знаємо, так? Дні тижня. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Оберемо улюблене Sunday, неділя. І давайте з вами поговоримо. А, я щось роблю у неділю. Наприклад, I usually play tennis on Sunday. Або I usually listen to music on Sunday. А як же ми запитаємо? Ну, подивіться ось на цей зразок. Do you usually dance? No, I don't. Do you usually skate? Yes, I do. Ти зазвичай танцюєш? Ні. Ти зазвичай катаєшся на ковзанах? Так. А давайте ми спробуємо. Do you usually play in the snow? Ти зазвичай граєш у снігу? No, I do not. Ні. А do you usually play tennis? Ти зазвичай граєш у теніс? Yes, I do. Так. Ну, давайте це. Do you usually listen to music? Ти зазвичай слухаєш музику? Yes, I do. Так. Do you usually play a computer game? Yes, I do. Так. А давайте. Do you usually ski? No, I do not. Ти катаєшся на лижах? Ні. Do you usually read a book? Yes, I do. Ти читаєш зазвичай книгу? Так. Do you usually sing songs? Ти співаєш пісні? Yes, I do. Так, співаю. Do you usually do your homework? Yes, I do. Так, роблю домашнє завдання. А якщо нам хочеться сказати, а, просто запитати, що ти зазвичай робиш? Ми скажемо What do you usually do? Запам'ятали? What do you usually do? І відповідь. I usually play in the snow. I usually play tennis. І так далі. I, потім usually, а потім щось роблю. Сподіваюся, було зрозуміло. What else is in your textbook? Що ще у вашому підручничку? А у вашому підручничку ми зараз відпрацюємо з вами, так? Ось, наприклад, у нас ось хлопчик, так, в нього тут lunch. Lunch – це обід, dinner – це вечеря, supper – це пізня вечеря. Давайте прочитаємо. It's one o'clock in the afternoon. Tim usually has lunch at one o'clock. Перша година в день. Тім зазвичай їсть свій ланч, їсть свій обід. Подивилися, що як ми про себе кажемо I usually, так і про Тіма, тобто про когось іншого. Так, тільки ми кажемо I usually have lunch, а Tim usually has lunch. Пам'ятаємо, has змінюється на have. Ми з вами це вчили, have на has, так, коли ми про Тіма говоримо. Далі, наступна картинка, dinner. Tim usually has dinner at four o'clock in the afternoon. Тім зазвичай е, їсть свій, свою вечерю о четвертій, о четвертій в день. О четвертій ввечері, як вам зручно. Тобто знову has dinner, так? Е, і знову usually ось тут у нас теж зазвичай він це робить. А про себе ми скажемо I usually have dinner. Supper – пізня вечеря. It is eight o'clock in the evening. Tim usually has supper at eight o'clock. Восьма година вечора. Тім зазвичай їсть свою вечерю о восьмій. А ми скажемо I have. I usually have supper. Так? Добре. Як же запитати тепер? Так? Ми спитали як What do you usually do? А якщо ми хочемо не друге запитати, а ось про Тіма запитати, або ось про дівчинку запитати, ми скажемо як What does she usually do? Тобто, what does does she usually do? What do you usually do? Do, коли про себе, does, коли про неї, she, про нього, he. І відповідаємо, she usually has lunch. Ось подивимося на картинки і давайте складемо речення. Ось, наприклад. Uh, what does she usually do in the afternoon? Що вона зазвичай робить вдень? Давайте скажемо, що вона зазвичай що тут співає? Uh, she usually sings a song. Або what does she usually do uh, in the morning? Що вона зазвичай робить вранці? Вона зазвичай готує сніданок. She usually cooks breakfast. Так, а тут uh, what does he usually do in the evening? Що він зазвичай робить uh, ввечері? He usually has a glass of milk. Він зазвичай п'є молоко. А тут що вони роблять? Говорять по телефону. Давайте запитаємо, що вони зазвичай роблять в вихідні? What do they usually do uh, at the weekends? They usually talk over the phone. Коли ми знову говоримо про них, they, то ми використовуємо do. Так? А, множина. А якщо все-таки he і she, ми використовуємо does. А щоб нам було ще краще зрозуміло, нам треба терміново заспівати пісню.
What do you usually do in the morning? What do you usually do after lunch? What do you usually do in the evening? None of your business, don't ask so much.
Let's learn a song. Давайте з вами вивчимо текст пісні, він дуже простий. What do you usually do in the morning? Що ти зазвичай робиш вранці? What do you usually do after lunch? Що ти зазвичай робиш після обіду?
What do you usually do in the evening? Що ти зазвичай робиш увечері? І така відповідь. None of your business. Це такий стійкий вираз. Не твої справи. Запам'ятайте, дуже класно. None of your business. Не твої справи. Don't ask so much. Не запитуй так багато. Отака весела пісенька, можете перемотати і заспівати її разом зі мною. А зараз прочитаємо ще раз. What do you usually do in the morning? What do you usually do after lunch? What do you usually do in the evening? None of your business. Don't ask so much. Весела пісенька. Ну що, співаємо?
Ну ось і кінець нашого уроку. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і ви вивчили багато чого новенького і зможете навчити ваших батьків. Ну а ми з вами зустрінемося наступного вівторка з новим уроком. І сподіваюся, ваше літо проходить дуже класно. Bye-bye!